Що і хто це міг робити? Катерина Бачинська, наша колега. Дякую, Катерина, що ви прийшли. Розкажіть, що там робилося.
Сьогодні справді біля главпоштампу можна було побачити групу людей, яка роздавала ось саме такі листівки, де зазначено «Майдан проти опозиції». І вони закликали людей, які брали ці листівки, до того, щоб вони не підтримували сьогоднішню опозицію і дії, які вона пропагує. Тобто вони на стороні того, що до влади сьогодні мають прийти зовсім нові люди, люди, які стояли весь цей час на Майдані, тобто це Автомайдан, самооборона, правий сектор. Вони, як я зрозуміла, як мені пояснили, очевидці цієї події ініційовані Олександром Данилюком, тому що саме в листівці ми можемо ще й побачити, що в підзаголовку закликається до того, що Майдан не повинен розходитися, тому що його основна мета ще не досягнута. І от вони цитують Олександра Данилюка, лідера руху «Спільна справа», який зараз перебуває в Лондоні. Відомо, він ще на початку в всіх цих подій переїхав до Лондона, і він зазначає, що Майдану час розходитися лише тоді, коли він а, вирішить свої справи. Працюйте, шановні, повне перезавантаження влади, реабілітація політв'язнів, заборона партії регіонів і ка пе у, і лише тоді буде повна перемога.
В Харкові люди думають, вибачте, що перервав вас трошки інакше.
Угу.
Геннадій Кернес та Михайло Добкін з'явилися на Європейській площі першої столиці Української Радянської Соціалістичної Республіки. Якщо, дорогі колеги, у нас є можливість, давайте подивимось відео. Ні? Навіть комп'ютер не витримує такого рівня політичної активності, відмовляється працювати. Добре, тим часом, тим часом, якщо то не можемо показати, чи є вона трансляція? Добре, як тільки буде, ми можемо показати Каті відео, яке... А, це що? Ні, це наш Майдан. У мене.
Я б хотіла зазначити, що от почалася сутичка перед тим, як ми покажемо відео.
Так, прошу. Угу. А я хочу, щоб показали це відео. Угу.
Ну от, я трошки проанонсую, що е, жінка, яка роздавала ці листівки, вона почала досить агресивно так сперечатися з людьми, і між прибічниками опозиції і противниками її почалася от біля главпоштампу е, сутичка, після якої ця жінка сказала, що вона хоче виходити на сцену і заявляти про те, що опозицію на сьогоднішній день е, потрібно від неї відмовитися. І от такі досить, знаєте, радикальні дії на сьогодні відбувалися, які, ну, важко навіть передбачити було.
Тобто я правильно зрозумів, що мова йде про конфлікт між представниками громадського сектору умовного і представниками реєстрової опозиції.
Так.
Відео давайте подивимось.
Почали видавати газету, в якій головний заголовок полягає в тому, що Майдан проти опозиції. Люди сперечаються, і дехто підтримує те, що газета має далі видаватися, дехто вважає, що її палити треба.
Катю, це те, що відбувалось перед Майданом, і це відео, і твоя розповідь говорить про те, чи є зайвим свідченням того, що наростає, наростає процес суперечок, і напруження поміж громадським сектором і реєстровою опозицією. Ти, це правильно так сказати? Як ти думаєш?
Ну, з того, що так, я побачила, об'єктивно оцінюючи ситуацію, справді, тому що люди, навіть після того, як цю жінку от в рожевій куртці все-таки вивели з конфлікту, люди між собою почали досить активно дискутувати. І ці всі дії ледь до бійки не дійшли. Там далі можна було подивитися, чоловіки між собою і штурхалися, тому що дехто вважає, що без опозиції на сьогодні не можна, тому що це люди компетентні у політичній справі. А дехто ж вважає, що потрібно повністю перезавантажувати владу і не допускати політиків, які перебувають зараз при владі. Сьогодні також ось на Майдані одержала таку листівку «Юлі волю і на пенсію», де зазначається, що Юлію Тимошенко до влади не можна. Ось вам передам, що Юлію Тимошенко до влади не можна допускати, тому що це людина, яка вже себе показала не досить добре в українській політиці.
Да, тут ще написано мусорам люстрація, катам тюрми, міліція з народом, але вона ніяк не підписана. Ну, це таке. Якщо бачите.
Так, але на Майдані досить масово. Я ще хотіла зазначити, що люди, які а, були за опозицію, вони взяли і всі ці листівки, от Майдан проти опозиції, хотіли спалити. Проте прийшли правоохоронці і розборонили якби всю цю ситочку, і вони залишили при собі ці листівки далі роздавати.
Дякую сердечно, Катю. Якщо щось цікавого знайдеш, дай нам знатися, буде приємно.
Обов'язково.